Брат Ірини Подорванюк військовий. Поки він захищає Україну, жінка приєдналась до волонтерського руху.
Для хлопців хоч якусь допомогу, що ми можемо, те ми робимо. Люди нам зносять банки з усіх усюд, хто що має, які. Вони ж, бачите, всі різні, ці банки.
Окопні свічки виготовляють в підвальному приміщенні у мікрорайоні Озерна. Волонтерить і 9-річний Денис у вільний від навчання час.
Спочатку потрібно взяти фітильок, далі потрібно закрутити. Я одного дня 204 свічки зробив. Я роблю свічки для військових.
Постійно приношу я банки додому і нарізаю йому картон, він постійно крутить. Я пишаю своїм сином, що він робить таку справу, допомагає військовим.
Після того, як основа для окопної свічки готова, її несуть до одного з гаражів і тут заливають парафіном. За майже півроку тут виготовили понад 3000 таких свічок.
Перші партії були, починали з квартири, робили 10-12 баночок. Колись дружина казала, що заходжу в квартиру, а там як в церкві. От, то вимушили були, знімали інше приміщення. Парафін плавиться під певних температурах. У нас вже є три балона, був один балон, потім два. Є три. З одного балона ми використовуємо резервуар для того, щоб розплавити цю свічечку, цей парафін, і заляти більш йомкость, щоб ця рідина вже плавала інший парафін. От. І придбали теж за кошти людей, які нам допомагають, це відро, прилаштували туди кран, і це вже конвейер розширився більше.
Грій собі їсти. Мороз собачий просто.
Певний час, коли солдат її розпалює, йде тепло і світло. Нижче трошки опустився рівень парафіну, не тяжко і в будь-яких умовах солдат може зробити такий приспособу і поставити цю кружку, доступ кисню вже є, і він те ж саме тепло отримує і може щось собі загріти.
Крім окопних свічок, волонтери виготовляли і тушкованки, забезпечили військових одягом, протитанковими їжаками, скобами та восковими запальничками.
Три спунжика заставляє ті дрова розпалитися. Він не витрачає часу ні на сірники, ні на огонь чи інші засоби.
Волонтери кажуть, 1 кілограма парафіну вистачає, щоб виготовити 4 свічки. Матеріали часто купують за власний кошт, тож просять небайдужих долучатись. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.